Так, починаємо з вами математику, продовжуємо з вами нумерацію в межах 100. Давайте пригадаємо лічбу першого десятка.
На экран.
Перший десяток. Давай, Денис, перший десяток за тобою. Від 1 до 10. Перший десяток. Називаємо.
1, 2, 3, 4, 5,
Мы будем смотреть в экране.
Да.
7, 8, 9, 10.
Вибач, а що ти робиш, Денис?
В экран считает.
Просто на жопу смотрю.
Що?
На жопу смотрю просто.
Ні, не треба на зошит, давай поки на екран. Так, далі. Це числа першого десятка.
Теперь
А тепер Паша і ті, хто нас дивляться, називають числа другого десятка від 11 до 20. Поїхали.
11,
11,
2,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
2, 4,
Правильно, це числа, які утворюють другий десяток від 11 до 20. Тепер, Денис, навпаки, робимо, ми робили в прямому порядку, а тепер у зворотньому від 20 до 11.
2, 2,
Давай.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11.
Молодець, правильно. Скажіть мені, які це одноцифрові числа?
Теперь моя вот.
Давайте їх назвемо.
1, 2, 3, 4,
1, 2, 4, 5,
5, 6,
7,
8, 9,
8, 9.
Так, це які числа? Одноцифрові чи двоцифрові?
одно,
Одноцифрові, бо тут тільки одна циферка.
Одно цифрові.
Правильно, розумнички. А тепер двоцифрові називаємо.
10, 11, 12, 13, 14, 15,
10, 11, 12, 13, 14, 15,
Далі самі.
16, 17, 18, 19, 20.
15, 17, 19,
20. Молодці.
20.
Так, продовжимо з вами знайомитися із утворенням 100. Давайте пригадаємо, скільки паличок у пучку?
Да. Да.
Пашуля, давай на екран дивитися, а то ще поки там зошит.
1, 1, 1, 1, 1, 1,
Що один?
Один.
Скільки в одному пучку?
Раз, два, три,
10.
10,
10,
Один десяток або 10.
10.
Так, дивимось далі. Тут скільки пучків?
Раз, два, два.
2,
Значить, тут два десятки, або по-іншому як назвати?
1,
Які одиниці? Два десятки або
10 одиниць.
20.
або 2,
А вот 10 одиниць.
Далі дивимося наступний. Скільки тут у нас пучків?
Раз, два, три.
3
Три.
Три десятки.
і 3,
Три
Три.
13,
десятки, або по-іншому як назвати три десятки?
30.
Три.
30. Далі рахуємо, скільки тут пучків?
Раз, три,
1, 2, 3, 4.
4.
чотири.
Чотири десятки – це скільки?
4. 4.
Чотири десятки.
О! П'ять,
Чотири десятки – це
чотири.
Каких 4?
чотири десятки 40.
40.
Правильно, Денис.
40.
Далі, скільки тут пучків?
1, 2, 3, 4, 5.
1, 3, 4, 5.
5 десятків – це яке число?
Раз, два, три, чотири,
Паша, 5 десятків.
9,
5, 10.
500.
Які 500?
50.
50.
50. Так. Рахуємо далі пучки.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
3,
6 пучків, 6 десятків.
1, 2, 3,
6 десятків – це яке число?
6, 60.
60. Ура, молодці.
60.
Так, продовжуємо. Скажіть мені, скільки тут пучків?
2.
Значить, це скільки тут десятків?
Десятки, один, два,
Два пучки, значить, два
пять, два.
5.
десятки. Два десятки. Так, тут скільки пучків?
Раз, два, три.
Скільки тут? Три чого?
Три. 30.
Три десятки. 30. Так, тут скільки пучків?
1, 2, 3, 4, 5. 5 десятків.
5.
Розумничка, 5 десятків. А ось тут скільки, Паша, порахуй?
Один. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7,
6.
6.
6 чого?
66.
6 десятків, розумнички, 6 десятків, правильно. Так, давайте з очима пропустимо.
Все.
Давайте підготуємо пальчики до нашого письма. Ми швачки. Швачка в дім до час прийшла. Мені ножиці дала. Давайте ножиці, показали мені ножиці. Я тканину і папір іншою рукою ріжу, ріжу до сих пір.
У меня есть.
Ні, Денис, покажи мені нормальні, будь ласка, ножиці, щоб я бачила.
А посмотри мой ножницы.
Бачу, Паша, твої, бо у Дениса происходить щось інше. Так, давайте з вами запишемо.
Режу, режу, бумаги режу.
Сьогодні у нас 1 березня, розпочинається весна, перший день весни. Я вас вітаю з першим днем весни.
У вас також.
Записуємо 1 березня.
Вас також.
Перше березня.
Від попередньої роботи відступили 4 клітинки вниз. Записуємо 1 березня.
У мене вже записано.
1 березня.
А подождите меня, пожалуйста.
Чекаємо.
1 березня.
Що там такое?
Так, будь ласочка, давайте, щоб у нас не було зайвих тут звуків, бо ми записуємо уроки, нас будуть дивитися інші батьки, інші діти.
Все, записала.
Там як маленький ребенок сейчас плачет.
Записали. А тепер ми з вами будемо записувати числа десятками. Спочатку перше число
10.
10.
10, записали 10,
11.
11.
20 ми записуємо десятками, 20,
2.
20.
14.
30,
30.
30.
40.
правильно, 40,
40.
50.
50.
50. Записуємо через клітинку кожне число, не ліпимо. 50. Далі.
60.
600.
60, не 600, а 60. Далі. 70.
5.
70.
80.
Правильно, 80. І останнє число 90.
90.
Ну,
Так, 90.
І 100.
Ну, це вже не десятки, це вже сотні.
и
До 90. Записали.
все. Да.
Так. А тепер назвіть мені число, яке складається з 5 десятків. Яке число має 5 десятків?
3. 30.
5 десятків.
50.
500.
Ще раз, 5 десятків. Ну, 5 десятків – це скільки?
50.
50. Записали з нового рядочка. 50.
50.
Записала 50.
А тепер записуємо число, в якому...
60.
А скільки там десятків мені не видно?
50.
6 десятків? Ні, 7. Число, в якому 7 десятків. Це яке число?
7.
7 десятків.
70.
7 десятків.
70.
Це яке число?
70.
70. Записали. 70.
Я записала.
7 десятків – це 70.
50. Я записала. Вот, посмотрите.
Чудово. 70. Так.
70.
Попрацюємо усно. Давай, Деня, ти перший. Назви число, в якому 2 десятки і 0 одиниць.
20.
Розумничка. 3 десятки і 0 одиниць – 30.
30.
4 десятки і 0 одиниць
4. А, 40, 40.
– 40. Молодець. Паша, тепер ти. Ті, хто нас дивляться, називаємо число, в якому 6 десятків.
50.
Скільки?
60.
60. Число, в якому 8 десятків.
Я успію, це ти не успіваєш.
500.
Ні-ні-ні. 8 десятків.
80.
80, розумничка. І число, в якому 9 десятків?
19.
Ні, 9 десятків.
90.
90.
90.
90. Молодець, виправився. 90, так. Давайте з вами запишемо з нового рядочка приклад.
Ого.
3 десятки плюс 2 десятки. Ми з вами це робили на попередньому уроці. Вам, думаю, буде легко. Записуємо 3 десятки плюс 2 десятки.
Все, записав.
Так, 3 десятки плюс 2 десятки. Чекаємо, Паша запише.
Все, записал.
Три десятки плюс два десятки. Скільки це буде десятків? 3 плюс 2.
3.
3 плюс 2.
Раз, два, три,
Женя, скільки буде 3 плюс 2?
один.
3.
3 плюс 2. Постав пальчики, порахуй. 3 пальці плюс 2 пальці. 3 плюс 2. Паша, скільки в тебе вийшло?
5.
Пять. Пять.
О, дорівнює 5 десятків. Не забуваємо писати десятки. 5 дес. Десятки. Ми скорочуємо слово десятки до дес. 5 десятків. 5 дес.
Це.
Мальчик сказал, две монеты.
Дорівнює 5 десятків – це яке число?
3. 500.
30.
5 десятків.
30.
5 десятків. Не 3 десятки, 5 десятків. Це скільки?
500.
Десятків. 5 десятків.
1, 2, 3, 4, 5. 10.
5 десятків. Ну, згадуйте, ми замість дес вставляли 0. 5 і 0 – це яке число?
5, 5 десяток.
50. Записали. Дорівнює 50. Дорівнює 50.
Ну, 4.
Записуємо наступний приклад. 4 десятки плюс 2 десятки.
Это будет сложно.
А що ж ти, по-моєму, тетрадку взяв?
Ну,
4 десятки плюс 2 десятки.
как это сложно.
Ну, а як ти хотів?
4 десятки плюс 2 десятки.
5.
Рахуємо, скільки це буде десятків?
У меня опять что-то 2 вышло.
4 плюс 2. Це скільки десятків?
Сложно.
6.
Так, Паша, порахуй. 4 плюс 2. Рахуй.
1, 2, 3, 4,
5, 6.
5, 6. 6.
6 десятків записали. 6 десятків.
Тут он сложный.
Ну, звичайно, важко. Це математика. Як же ж, буде потім легше. 6 десятків. А 6 десятків – це яке число?
60.
Розумничка, 60 дорівнює 60.
60.
А ти кажеш сложно. Бачиш, сам назвав. 60.
Это не сложно. Это нормально.
60. Записуємо останній наш приклад. 5 десятків мінус 1 десяток. Зверніть увагу, там мінус. Ми тепер не додаємо, а віднімаємо.
Точно.
5 десятків мінус 1 десяток.
Блин.
4.
Правильно, від 5. У нас було 5 десятків, ми забираємо 1. Ану, Паша, порахуй ти тепер.
Так.
5, покажи 5, 5 покажи.
40.
5.
40.
Забираємо 1. Скільки десятків тепер?
Раз, два, три, четыре. 4.
4 десятки. Записали 4 десятки.
У мене что-то вышло 40.
Ну, не чото, а правильно, бо 4 десятки дорівнює 40. 4 десятки, число, в якому 4 десятки, називається 40.
Я вгадала.
Записал.
Так, зверніть увагу, що ми з вами в кінці записуємо, яке це число. Тому домашнє завдання таке саме, але інші приклади. Ось три приклади, які вам треба розписати так само, як ми робили в класній роботі.
Спочатку порахувати, скільки це десятків, потім дорівнює, яке це буде число. Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло.
Так, добре, на зараз математика завершена. Дякую за увагу.